Привіт усім! З вами подкаст «Українці, які змінили світ». Сьогодні ми зануримося у таємниці минулого, щоб витягнути звідти одного з найкрутіших і, мабуть, найсуперечливіших правителів Київської Русі. Приготуйтеся, бо зараз ми розвінчаємо міфи і покажемо вам Ярослава Мудрого таким, яким ви його ще не знали. Не перший і не улюблений. Ярослав Мудрий – ім'я, що асоціюється із золотим віком Київської Русі. Він був державником, який залишив по собі вагомий слід. Народився Ярослав близько 978 року. Його батько – сам Володимир Великий. Але він не був фаворитом серед багатьох дітей Володимира, а деякі історики припускають, що він навіть шкутильгав. Таке дитинство, повне особистих драм та сімейних інтриг, сформувало його характер. Володимир відправив Ярослава на князювання у Новгород, далеко від Києва. Це як відправити майбутнього спадкоємця успішної корпорації працювати не в головний офіс, а у філіал десь на периферії. Саме там він загартувався, навчився керувати і довів, що є справжнім лідером. Можливо, саме тому він став таким мудрим. Мусив виживати і виборювати своє місце під сонцем з раннього віку. Шлях до трону через терни. Епітет «мудрий» Ярослав отримав не за розгадування кросвордів. Перш ніж стати великим князем київським, він пройшов крізь криваву братовбивчу війну. Після смерті Володимира Київська Русь перетворилася на князівський батл-рояль. Київський трон захопив його брат Святополк Окаянний. Але Ярослав переміг після запеклих битв і політичних маневрів, зайнявши омріяний київський престол. Його перші кроки на троні були жорсткими: страти змовників, придушення повстань. Але водночас він почав будувати Європейську Русь, спочатку навівши лад, а потім запроваджуючи цивілізовані порядки. Освічений правитель і тесть Європи. Найцікавіше в Ярославі його інтелект. Він був освіченим, читаючим, глибоко релігійним князем, що й закріпило за ним епітет «мудрий». Він першим у Європі зрозумів, що держава сильна не лише війною, а й освітою та законом. Ярослав збудував першу бібліотеку, збирав книги, відкривав школи. Це був справжній освітній прорив для того часу. У Ярослава було багато дітей, які стали ключовими фігурами дипломатії. Він обрав шлюби як стратегію зовнішньої політики. Його дружина Інгігерда, у хрещенні Ірина, донька шведського короля, забезпечила мир та союз із Скандинавією. А доньки Ярослава Мудрого – це справжній блокбастер. Анна Ярославна, королева Франції, дружина Генріха І та матір короля Філіпа І.
Її підпис кирилицею зберігся у французьких документах. Вона, вихована в освіченому Києві, була шокована невисоким рівнем культури Парижа того часу. Єлізавета Ярославна, королева Норвегії, дружина Гаральда III Суворого, а згодом стала дружиною короля Данії. Її доля тісно пов'язана з норвезькою та датською історією. Вона справжня зірка скандинавської королівської родини. Анастасія, королева Угорщини, дружина Андраша І, а її син Соломон став також королем Угорщини. Три доньки Ярослава Мудрого стали королевами великих європейських країн. Це безпрецедентно. Ярослав зробив Київську Русь частиною династичної карти Європи, використовуючи шлюбну дипломатію як стратегію інтеграції. Тобто у наступних поколіннях керівників наймогутніших країн того часу текла українська кров. Міфи і реальність. Міф перший. Ярослав Мудрий був одноосібним творцем Руської правди. І хоча він є дійсно засновником першої писаної збірки законів Київської Русі, саме кодекс створювався протягом тривалого часу, і його доповнювали його нащадки. Руська правда у її повному вигляді – це результат праці кількох поколінь князів, а не лише Ярослава. Міф другий. Лише миротворець. Він прагнув стабільності, але часто досягав її силовим шляхом. Міф третій. Він був 100% європейцем. Цей образ привабливий і в чомусь дійсно справедливий. Проте важливо пам'ятати, Ярослав мислив категоріями Київської Русі XI, а не 21 століття. Його інтеграція з Заходом була дуже потужною, але він не мав наміру розчинитися в чужій культурі. Він будував свою. Ярослав Мудрий – це образ державного мислення. Він був реалістом із власним баченням, також був освіченим, твердим, стратегічним державником. Його стиль правління був про структуру, а не про страх та догоджання, що робить його постать актуальною і для сучасної України, яка бореться за свою суб'єктність. Історичні досягнення та провали. Золотий вік Київської Русі асоціюється з Ярославом Мудрим, але як у будь-якого лідера у нього були і перемоги, і прорахунки. Що ж вдалося Ярославу? Стабілізувати державу, встановивши сильну централізовану владу після братовбивчої війни. Створити Руську правду, першу писану систему законів у Європі. Це був справжній юридичний прорив. Розвинути освіту. Ярослав заснував школи та привозив багато різних книг. У Києві при Софіївському соборі заснував першу державну бібліотеку.
Розбудувати Київ. При Ярославі місто розквітло, перетворившись на потужний культурний центр. Відмінно реалізувати шлюбну дипломатію. Він перетворив дітей на геополітичні інструменти, відкривши Київській Русі двері до європейської еліти. Але є те, що йому не вдалося. Ярослав не створив чіткого механізму спадкування влади. Після його смерті Русь знову занурилася в міжусобні війни. Нерівномірно розвивав території Київської Русі. Багато південних і східних територій залишалися слабшими і вразливішими до набігів, оскільки Ярослав концентрував ресурси у столиці і на півночі держави. Світове визнання і спадщина Ярослава Мудрого. Ярослав Мудрий будував державність книжкою, законом і дипломатією, а не лише мечем. Його спадщина не просто цікава для істориків, вона має значення і сьогодні. Це не просто пам'ятник у камені, а живий досвід, який показує, як у складних і нестабільних умовах можна будувати сильну державу, орієнтовану на освіту, справедливість і міжнародний авторитет. Для сучасної України, що бореться за свою незалежність і хоче повернути собі заслужене ще тисячі років тому, цей приклад має особливе значення. Адже саме з часів Ярослава Мудрого Київська Русь вперше увійшла у дипломатичний і культурний круг найбільш розвинених країн Європи. І ця історична традиція є одним із джерел нашої національної ідентичності. Отже, Ярослав Мудрий – це не просто історія, це дорожня карта для майбутнього України. На цьому ми завершуємо нашу подорож у часи Ярослава Мудрого. Сподіваємось, вам було цікаво і ви дізналися нове про цього видатного українця. Які ваші думки? Чи змінилось ваше уявлення про Ярослава? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться цим подкастом з друзями. А ми вже готуємо для вас нову, ще більш інтригуючу історію про українців, які змінили світ. До зустрічі!